Над рідними просторами, долинами і горами зійшлися хмари чорнії, і ось вже гримнув грім. Над нашою Вкраїною літають хижі ворони злобою ненаситною, де б поживитись їм. Народе мій довірливий, тебе не раз обдурено, обіцянками приспано, та клятвам віриш ти. Брати казали: прийдемо і всіх вас порятуємо, бо дуже сильно хочемо вам всім допомогти. Неждано і негадано нам землю нашу топчучи, злобою наливаючись, прийшов сусід злодій, руйнуючи, грабуючи, збиткуючись, гвалтуючи, вбиваючи, знущаючись, лишаючи надій. Нас дуже довго нищили, топтали землі, хто хотів, та вільний український дух не вирвали із нас. І піднялась козацька кров з глибин віків, дідів волхвів, почули голос предків ми. Вставайте, це ваш час. Закриємо від ворога ми землю нашу рідною, бо справжні вірні діти ми вкраїнської землі. Бо наш народ загарбникам готує відсіч гідною, й козацький дух нескорений не згине у імлі.